Заходимо в кафе. Добрий день, добро пожаловать у наше кафе. Мені вже це кафе подобається. Що ви будете заказувати? Нам тортик і кавун. Зараз принесу ваш заказ. Цей час Вайнхенд. Який прекрасний день, який прекрасний я і пісня моя. На тобі темну стрілу. Тепер тримай собі стрілу. Все зрозумів. Так.
Я маю вбити стиля Д.
Хороше у нас побачення.
Я маю вбити стиля Д, перед тим розминка на офіціанті.
А, боляче. Убив нашого друга, ми тебе уб'ємо. Схопити його. Бери запальничку, біля тебе є Саска бомба. Добре, я готовий.
Ай, ай, ай.
У мене є броня. Тобі хана.
Скелет, тікай. Добре, тікаю.
Осикло. Капець, наше побачення іспортили. Один, два, три, чотири, п'ять. Починається.
Що зі мною, а? Що, що це таке? Поясни мені, я не розумію.
Як тобі сказати? Це називають еволюцією. Нова ціль — захопити хату фіолетового. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Це все дивно. Ойнхен став темним. І рокер.